Всім добра, слава Україні, ми непереможні. Ви знаєте, дивлюсь новини, а вони все хуже і хуже. Ну, вроді би казалось би, все у нас є. Воля до перемоги є. Озброєння, ну, більш-менш хватає. Чогось не хватає, но почти хватає. Грошей американці зараз не можуть дати, бо заблокував Конгрес. Європа теж заблокувала, там щось Орбан заблокував. Ну то не важно. Саме головне, що у нас зараз, як сказав депутат облради Києва, що всі города повинні жити своєю життю, а за солдат хай турбується государство. Так, <laughs> що саме смішне, що города то знаходяться в цьому же ж государстві. Без воїнів, які захищають зараз на даний момент, стоять на рубежах, б'ються з ворогом. Якщо вони не вдержаться, то городам буде капець. І то, що ви там настроїте, чи построїте, чи положите, чи переложите, це все буде бесполезно. Так що ви хоч думайте, що ви кажете. То один пішов з гранати, вже допекли людину до того, що воровством своїм ті місні, так сказати, депутати облради, там, що там вони, пішов гранатами закидав. Воно з одної сторони правильно, з другої сторони неправильно. Вбивати цивільних нельзя гранатами. І якби от зараз цього депутата вважають героєм. Ну, в принципі, дивіться, якщо на кожне засідання буде ходити такий герой, то я не знаю, може, щось поміняється. Ну, це теж не добре, звісно. Оце вбивство людей, люди страдають цивільні. Ну, люди страдають які? Не ті, що недополучають гроші, а ті, що ворують гроші. Тобто тут якось би двойні стандарти виходять. Так що ви задумайтесь над цим. Так що слава героям, ми непереможні.